Земля навколо українських мегаполісів завжди ласий шматок. Прибрати до рук селянські наділи, аби потім збагатитися, чи не найперше завдання місцевих керманичів. Справедлива земельна реформа наразі лише на папері. І поки у кабінетах пишуться земельні закони та упорядковуються кадастри, на селі у людей відбирають останні угіддя, де треба погрозами, а подекуди й силоміць. І все для того, щоб продати дорожче вже з наступного року. Саме тоді планують скасувати мораторій на продаж сільськогосподарських земель. Як селян роблять дурнями і до яких методів вдаються земельні корупціонери, дізнавалась Tetiana Shustrova.
Лідія Васильівна неохоче розповідає про свого сина В'ячеслава. Боїться, щоб знову не покалічили. Хлопець дивом залишився живий після того, як на нього напали невідомі. Кілька тижнів провів у лікарні.
Мені вже люди потім сказали, що по Славіка в лікарні говорили, що його побили. І він же в Вишгород їхав у лікарню, лягав там у лікарні, скільки лежав неділю, поки і капельниці проходив, і гематоми голови були.
В'ячеслав був землевпорядником у селі Нові PETRIVCI. Тамтешні мальовничі краєвиди та родючі землі давно не дають спокою платоспроможній публіці. Що казати, в цій місцині у Межигір'ї оселився сам президент. Тому земля там справді на вагу золота, і отримати її можуть лише обрані. Сам колишній землевпорядник говорити на цю тему відмовляється.
Якщо чесно, воно мені не потрібно.
Але мати В'ячеслава стверджує, що під тиском сільського голови сину доводилось підписувати підроблені земельні акти, які потім вручали потрібним людям. Коли ж сумління прокинулось, він пішов до міліції і написав явку з повинною. За це і постраждав.
Фізична розправа – перший метод, до якого вдаються корупціонери, аби утримати земельні наділи в своїх руках.
Для чого ви змушували підписувати неправдиві акти?
<laughs> Ні, я його не змушував підписувати правдиві акти. Просто на землевпорядника чинили тиск тоді.
Нелегко і цим людям. Вони десятки років пропрацювали в місцевому радгоспі, обробляли землю. Згідно зі 119 статтею Земельного кодексу, за давністю використання мали право отримати її у власність, однак опинились біля розбитого дзбана.
Як ми пахали 20 років, і вони прийшли, забрали. І що у совхозі були документи, говорю, ось у мене є документи. А вони говорять, вони не дійсні.
Обдурених і знедолених близько сотні. Відстояти права їм допомагає місцевий активіст Антон Кайтанюк. Чоловік створив громадську раду, пише звернення до адміністрацій, прокуратур, однак поставити на місце сільського начальника не вдається.
Голова сільської ради себе возобновив таким маленьким чи великим царьком. Він возомнив, він повністю, значить, прикривається владою районною, обласною.
Захист згори допомагає земельним корупціонерам чинити незаконні дії.
У сільраді Нових Петрівців розпочинається засідання, на якому розглядатимуть земельне питання. Ідемо туди. Депутати не приховують свого обурення нашою появою. А коли розуміють, що про землю таки доведеться розповісти, починається клоунада.
Чого мою землю не дали дитині?
Так, шановні депутати, я дарую, я переписую свою ділянку землі, яку отримала моя дружина, на вашу.
Нічого страшного. Ні, не ваша, не ваша.
Нас намагаються випхати з зали лайкою, вимогами журналістської акредитації і навіть руками правоохоронців. Урешті-решт, обранці одностайно підтримують проведення закритого засідання.
Сесія проводиться в закритому режимі.
Значить, ви що тут, царки, панки?
Так, все, вийдіть, будь ласка. Вийдіть, будь ласка. Сесія проводиться в закритому режимі.
Ніхто звідси не вийде.
Сільський голова Нових Петрівців Радіон Старенький всі звинувачення на свою адресу відкидає.
Особисто я не володію жодним клаптиком землі. Люди обробляли дійсно землю протягом довгого часу, але без будь-яких дозволів. Прийшов час, коли сільська рада вирішила розпорядитись нею, скажімо так, так, як вважає за потрібне.
За потрібне вважають розпорядитися так. Тим, хто землю обробляв, не дають оформити її на себе. Загадковим чином губляться заяви, вирішення питання відкладають місяцями, старі документи називають недійсними і незаконними. Коли хтось починає обурюватися, кажуть, що все давно вже вирішено на горі. З незгодними розмова коротка.
Мені дзвонили лічно на телефон і казали, погрожували, не забувайся, що додому ввечері діти ходять.
Старенький прямо мені в очі сказав, що ви дуже пожалкуєте, що зайнялися цією справою. Заступник же голови каже, да за нами такі погони стоять, що вам нема куди братися.
Робили в радгоспі, пользувалися, а тепер будемо пользуватися ми. Все.
Відтермінування розгляду справ, втрата документів і погрози, маніпуляції, до яких вдаються корупціонери, щоб привласнити чужу землю.
Зловживання і корупція процвітають на земельному ринку України, особливо коли йдеться про гектари, наближені до великих міст. Українська столиця фактично оточена ватагами обурених селян, готових хоч зараз братися за вила і відстоювати свої угіддя. Однак, борючись за гектари на полі, головне не напоротися на покладені законом 2 квадратних метри на цвинтарі. На Юрія Денисенка напали ще в лютому, однак оговтуються й досі. Невідомі розбили йому голову і двічі зламали руку. Він новий очільник Софіївської Борщагівки, ще одного села на околиці Києва. А постраждав, бо скасував корупційні рішення своїх попередників, наклав мораторій на передачу незаконно подарованих угідь.
Десь я на 2 години затримався О 20-й тут був скоєний напад. Ну, в результаті ми маємо те, що ми маємо.
Колишня влада Софіївської Борщагівки за 5 років розбазарила 60 гектарів землі, переконує активістка місцевої громади Вікторія.
В ті роки, 2006-2010 рік, наша сільрада можна було сміло називати гіпермаркет по продажу землі.
Ображених пів села. Нині володарями земельних наділів Софіївської Борщагівки є жителі чи не всієї України, однак не ті, хто на цю землю першочергово заслуговує. Прокуратура району та області не реагує.
У Крим, на Запад, Одеська область, областя такі і люди, які взагалі не причасні до нашого села.
Отримала державний акт, а на якій підставі був виданий державний акт, немає. Бачите, пропуски.
Завідомо невірно заповнені документи та неможливість їхнього оскарження – улюблений прийом земельних корупціонерів.
На захист місцевої громади став народний депутат Олег Тищенко. Однак навіть йому, людині з повноваженнями, не віриться, що в селі можна навести лад.
Це взагалі безлад і безпреділ, як кажуть. Тобто всі оці свідчення, які вам давали люди і так далі, вони не лягають ні в які законні рамки.
Подолати земельну корупцію в Україні найближчим часом не вдасться, переконаний президент Української аграрної конфедерації Леонід Козаченко. Влада сама зацікавлена в ній, інакше вдосконалювала б земельне законодавство та створювала системи контролю. За непрозорих умов найбільше потерпають селяни.
Це літні люди, яким сьогодні дуже тяжко взагалі розібратися у законодавчій базі, а відносно земельних питань ще тяжче їм буде. Так от, якщо вони не будуть розуміти, що відбувається, це буде формувати дуже серйозні потім протести, тому що рано чи пізно вони розберуться, що їх ошукали.
Неосвіченість і наївність селян – один з головних козирів у міченій колоді земельних шахраїв.
Якщо так піде далі, селяни залишаться ні з чим. Болісно це усвідомлювати 86-річному ветерану, мешканцю Нових Петрівців Степану Петровичу Шумейко. Його юність пройшла на фронті.
Тяжко було. Що ж, хіба на війні легко приходиться? А ми захищали свою батьківщину. Старалися, щоб українська земля була для українського народу.
Степан Петрович – один із небагатьох нині живих людей, які принесли перемогу нашій країні. Дяка на старості років несподівана. Сільрада не посоромилась забрати шмат землі і в нього, розповідає онука ветерана Людмила. Дідусь просив небагато – 5 соток.
У нас город був, города одрізали час.
Писалися заяви, на що була відповідь від комісії минулого разу, що Заяв просто нема. Чи загубили вони, чи просто не звертають на це увагу.
У сільській раді Нових Петрівців Людмилу переконують, що про ветерана пам'ятають. Коли ж помре, обіцяють безкоштовну домовину і катафалк.
Якщо він них не заслуговує на кусочок землі, а їм краще сказати, що заслуговує він на гробі, на вінки, то це дуже образливо.
Земельна реформа, що впроваджується в Україні, за 1,5 роки перетворить сільськогосподарські угіддя на товар. Вона узаконить нинішнє тіньове захоплення земель. Крадене стане приватним, і його можна буде продати дорожче. Для кожного, хто претендує на кілька соток, влада знайде свій підхід, щоб забрати покладене законом. Методів, як з'ясувалось, для цього достатньо. А тим, хто не хоче віддавати останнє, завжди можна проломити голову, щоб не чухали потилиці.